Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, сьома глава, з п'ятого по чотирнадцятий вірш. З п'ятого по шістнадцятий вірш. Отож питали його книжники та фарисеї: чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано. Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі і ще багато в тому роді. І сказав їм красненько: і відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомогти. Тим-то і не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз скасуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло би її осквернити, лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. І хто має вуха слухати, хай слухає. Сьогоднішнього, в сьогоднішньому уривку, відповідаючи на питання книжників і фарисеїв, Ісус відповідає гостро до них. Можемо зауважити, що Він спілкується з ними зовсім не так, як з бідними чи простим народом, що повсюди слідує за ним. Чому? Хіба вони не такі самі дорогі для Бога? Чи може тільки строгість здатна зупинити тих, хто сліпо нищить своє життя, і спонукати змінити свій спосіб мислення?
Лицемірство часто штовхає людину жити вигаданими приписами, відмежовуючись від реальних і непростих проблем своїх ближніх. Вмивати руки від відповідальності за чиєсь майбутнє – це одного разу зробив Понтій Пилат. Він мив руки, Ісуса видали на розп'яття. І тоді, практикуючи ніби християнську віру, можна ненароком розминутися з самим Христом. А Він навчає, що найбільша заповідь – це любов, а воля Божа, що ні, ніхто не загинув. Ми бачимо, що книжники і фарисеї, для них вище закон, аніж людина. Вони готові потоптати ту людину, якщо вони порушують закон. Господи, прошу Тебе про благодать щодня все більше сповняти Духом Його, Твої заповіді. Допоможи мені, щоб я могла любити ближніх, щоб я могла йти на допомогу. Допоможи мені позбутися мого лицемірства і навчи мене бути простою і покірною. Амінь.